А давайте-ка подивимося, якою він вас бачить. Ох, якоюсь з обідою. Що ви на нього щось тут обідались. А, так він бачить вас такою яскравою, харизматичною. А чому ж обіда випадає? Страсть. Ну, щось не вистачає їй. Вам не вистачає, да? Він бачить, от бачите вже, як він <laughs> з його сторони заговорила, як його вустами, що їй щось не вистачає. Вам не вистачає, є пристрасть між вами, але не вистачає, можливо, теплих розмов, якоїсь турботи. І ви можете злитись. Він бачить, що ви злитесь і не знає, як от до вас підійти. Боїться щось розворушити з минулого. Знаєте, як ніби має щось між вами відбутися, є якась застаріла обіда, ви її ховаєте. Отак за таким побутом, да, за пристрастю і не висказуєте, щоб не розрити знову цю рану, да? Не, щоб вона знову не закровила. Тут треба серйозно відкрита розмова, тому що тут кожен із вас трошечки притворяється, от що карти показують. Треба новий початок. Обіда якась може бути матеріальна. Або, знаєте, по тому, хто скільки часу приділив і так далі. Ревність теж тут може бути. Тут уже навіть, знаєте, може боліти голова у нього і у вас. У вас є якась недосказаність, він це бачить, він це розуміє, але боїться, що це зараз розворушить якісь болючі-болючі рани. Але якщо ви їх не знаєте, воно буде, якщо ці рани не чіпати, не чистити, не говорити про них, вони загниються і буде велика проблема. Да? Ну, це я так провожу такі алегорії. Тому тут по картам є якась симпатія, да, можливо, любов. Ну, якби тут я не бачу, що є якісь перешкоди. От тільки одна перешкода – це те, що є якась недосказаність, є якась образа, яку ви не проговорили і не пропрацювали.